У Чернігові планують створити куточок нотаріату, який у подальшому стане музеєм. Протокол про таку ініціативу було підписано і завірено печаткою під час засідання громадської організації «Академія нотаріату України» в Чернігівському кафедральному соборі Святої Великомучениці Катерини. Засідання було присвячено Дню нотаріату, який відзначають другого вересня. Отець Роман Кіник, член академії, написав молитву покровителям святим мученикам Маркіяну і Мартирію, які були нотаріями.
Покровителів нотаріату, святих мучеників Маркіана і Мартирія, даруй їм успіх на юридичній ниві.
Як зазначив Олександр Красногор, кандидат юридичних наук, доктор філософії в галузі права, приватний нотаріус Чернігівського міського нотаріального округу, про створення такого музею говорили давно і на різних рівнях.
Говорив Володимир Миколайович Черниш, це перший президент Української нотаріальної палати, на кафедрі туризму Інституту туризму, бізнесу і права в Києві викладав нотаріат, був професором. То він про це розповідав і студентам, і навіть показував свої експонати, які в нього є. Також він приїжджав з цими експонатами в місто Чернігів у дві тисячі вісімнадцятому році, також представляв це реєстр нотаріуса Козелецького району, який, ну, чудово зберігся з всіма там печатками прописаними, але це його приватна колекція.
Експонатом музею може стати перо, яким підписували документи в давнину, друкарська машинка, рідкісні видання книг, портрети видатних нотаріусів, таких як Володимир Черниш, який має свідоцтво номер один про заняття нотаріальною діяльністю. Щодо розміщення цього унікального простору, то вже є домовленість з Національним університетом Чернігівська політехніка, каже Олександр Красногор. Почнуть із створення куточка нотаріату, який об'єднає в собі освітню, історичну та практичну складові нотаріальної діяльності.
Вони підтримали і ректор, і кафедра підтримала наша чернігівська, про те, що вони виділять кабінет спеціальний. До речі, є такий кабінет адвокатури. Ми хочемо зробити не гірше, хочемо зробити такий кабінет нотаріату, зробити експонати там, розмістити, перш за все, можливо, це будуть закони, положення, нормативні документи, можливо, у когось є печатки.
Проєкт також підтримали видатні представники юридичної спільноти України. Це можливість створити осередок нотаріальної культури та освіти в стінах навчального закладу.
По-перше, що саме законодавство, коли ми почали вивчати про музеї та музейну справу, каже, що це науково-дослідницькі установи музеї і культурно-освітні. Це дуже важливо, тому що і ми, юристи, ми теж маємо відношення до науки, і освітяни також мають відношення до науки, то будемо спільно розвивати це.
Серед експонатів будуть і документи, присвячені сучасній російсько-українській війні, захисникам, волонтерам, яких чимало серед правників. У минулі вихідні Олександр Красногор разом із своїми колегами взяв участь в акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Вони бігли за загиблих нотаріуса Сергія Гребенюка і поліцейського Олексія Дяговця.